Пані та панове, маю для вас чудову нагоду, таке буває дуже рідко, показати, в чому різниця між кептарем на шкірі та кептарем на екошкірі або на е, кашемірі, тобто на любому іншому заміннику. І основа ось яка. Це є два практично одинакових кептаря. Зараз розверну, вам покажу. Е, просто різні розміри, звісно ж. І от цей кептар є на шкірі виконаний, і в ньому немає підкладки. Це є натуральна шкіра із середини, якщо придивитися, ось тут такого видно, що тут є вишивка, просто її не видно. І такий кептар, такі шили колись. І він дуже класно обігріває, він дуже класний саме для гуцулів, тому що його можна носити і зимою, і літом, тому що розвертаєш на іншу сторону, і він вже ось такий. Але його дуже сильно любить міль, про це ми завжди стараємося вам наголосити, щоб ви це собі розуміли. І вага у нього відповідна. Він не є суперзручний для сучасного світу. Це суто моя особиста думка, але і багатьох людей, які вже є нашими клієнтами і е, мали можливість приміряти старі кептарі або навіть цей новий на шкірі. А це вже моделька є, можна сказати, сучасна, тому що на замінниках кептарі почали е, виготовляти плюс-мінус сімдесяті, сімдесяті, дев'яності, двохтисячні. Ну, тобто, це вже такий був момент. І він є дуже легкий, ви бачите, що мені ним маневрувати дуже просто. Підкладочка в нас така йде простьобана на синтепоні, але так само може бути фліс. Залежить від побажань і, в принципі, так само залежить від модельки по кольорах. Прикриває все, що може бути видно, і це, в принципі, правильно. Вона є легка, зручна, її легко почистити. І так само цей виріб менше буде їсти міль. Так само, якщо брати шкірозамінник, його набагато легше почистити візуально там серветкою або чимось таким, тому що на шкірі ти цього не зробиш. І ви бачите, що він є супер-супер легкий, його можна скласти як завгодно і потім е, зсередини легенько розпарити. І от, скільки місця займає кептар. І подивіться, будь ласка, на цей ще раз. Ну, тобто є дуже велика різниця. Ось такий от момент. Тому скажіть, будь ласка, чи була вам цікава ця інформація і якому кептарю ви б надали перевагу.